Друзі, мої вітання. Видання South China Morning Post зазначає, що голова МЗС Китаю Ван Ї заявив представниці Європейського Союзу Каї Каллас, що Пекін не може дозволити собі поразку Росії в Україні. За словами китайського міністра, Китайська Народна Республіка побоюється, що тоді Сполучені Штати Америки перенесуть всю свою увагу на Пекін. Тож, чи можуть бути дієвими санкції проти Росії після такої заяви, що Китай, власне, буде, так розумію, допомагати Росії і далі атакувати Україну? В якій мірі? Більш детальніше давайте будемо з'ясовувати з нашим експертом. Це Олег Саркіц, власне, експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю.
Як ви розцінюєте таку заяву Китаю, що не може Пекін дозволити собі, щоб Росія програла у війні проти України? Як ми можемо оцінити їх, не знаю, підтримку, допомогу Москві?
Знаєте, це достатньо така цинічна заява, але вона цілком реалістична, на жаль, тому що Китай використовує Росію як в першу чергу сировинний додаток, і другорядно вони використовують як важель впливу проти, як вони самі зазначили, гегемонії Сполучених Штатів Америки. Тобто вони працюють над тим, колективно працюють над тим, щоб не дозволити колективному Заходу бути лідерами, світовими лідерами та впливати на геополітику і геоекономіку. Тому Китайська Народна Республіка, вона дійсно буде допомагати Російській Федерації, хоча вони заявляють про те, що вони не надають зброю, але ми знаємо, що вони розбудовують військово-промисловий комплекс разом з Російською Федерацією, що вони постачають товари подвійного призначення, що в принципі дорівнює майже постачанню зброї. Тобто це такий просто обхід заборони, і вони хочуть залишитися в білих чистих рукавичках і не хочуть просто напряму замарати свої руки. Але ми знаємо, що вони співпрацюють з Російською Федерацією з точки зору розбудови ВПК, як я зазначив раніше, постачаючи товари подвійного призначення, постачаючи верстати для військово-промислового комплексу.
Угу.
Вони є найбільшим покупцем енергетичних ресурсів від Російської Федерації. Варто зазначити, що товарообіг між країнами він збільшився в 3 рази. Якщо до повномасштабного вторгнення він навіть не сягав 80 мільярдів доларів, то станом на 2024 рік за весь рік вони сягнули більше ніж 240 мільярдів доларів. І зараз Сі Цзіньпін і Путін, коли вони були разом на травневі свята у Москві, вони підписали низку стратегічних договорів, їх було більше 20, і це свідчить про те, що цей союз стає більш стратегічним і більш сталим.
Тобто вони вже зафіксували офіційно, на папер поклали і поставили свої підписи в тому, що вони є стратегічними партнерами і що їхня співпраця буде розвиватися як у військово-промисловому комплексі, так і у енергетичному. Вони розбудовують свою спільну енергетичну систему. Зараз мова йдеться переважно про силу Сибіру 1 та силу Сибіру 2, яка газопровід, який будується між Китаєм та Російською Федерацією. І це свідчить ще раз про те, що вони дійсно використовують Російську Федерацію як інструмент впливу на колективний Захід і, зокрема, на Сполучені Штати Америки. І, до речі, ще раз хотів би зазначити, що під час візиту Сі Цзіньпіня до Москви вони разом у спільній заяві зазначили, що вони мають боротися проти гегемонії Сполучених Штатів Америки.
Угу. Пане Олеже, як вважаєте, чи бачаєте ви таку ймовірність, що дійсно Сполучені Штати Америки при такій допомозі Пекіна Москві, тим паче ще й заяві такі, ну, пускай неофіційно, але принаймні off the records вона прозвучала, що Вашингтон таки наважиться на запровадження цього 500% мита проти тих країн, які якраз і допомагають Росії? З огляду на те, що це, здається, на минулих вихідних, да? Я можу помилятися в точних датах, але Трамп зазначав, що от завтра настане той день, який буде найкращий для покупок для Москви. Не прогавте цей час. Не знаємо, про що йшла мова, можливо, якраз про цей законопроект, бо Ліндсі Грем якраз про нього почав після того більш активніше говорити. Тож у підсумку, вбачаєте таку ймовірність, що от цей крок Вашингтон нарешті зробить?
Вона є достатньо вирогідною, і якщо подивитися на новини сьогоднішнього ранку, коли після розмови з Путіним Трамп зазначив, що він розчарований цією розмовою, і що він дійсно побачив, що Володимир Путін хоче продовжувати війну, що він не хоче сідати за стіл переговорів, і він взагалі не працює над тим, щоб якимось дипломатичним шляхом завершити цю війну, якщо читати між строчок, але суть ми розуміємо. І стосовно законопроекту Ліндсі Грема щодо 500% мит проти країн-партнерів, ви знаєте, достатньо складно спрогнозувати сьогоднішню політику, зокрема санкційну політику Сполучених Штатів Америки, тому що, на жаль, вранці вони можуть казати одне, ввечері інше, а наступного дня ще й третє.
Але тенденція до того, що вони будуть здатні прийняти цей законопроект, вона дійсно є, вона вбачається. І, зокрема, після того, як Ліндсі Грем зазначив, що під час гри у гольф вони з Дональдом Трампом, можна сказати, що погодили прийняття цього законопроекту, він ще додав дуже важливу ремарку, що це буде стосуватися країн, які співпрацюють, купують енергетичні ресурси від Російської Федерації і не допомагають Україні. Це свідчить про те, що вони цим реченням хочуть забезпечити безпеку співпраці з країнами Європейського Союзу, тому що країни Європейського Союзу достатньо багато сьогодні купують російської нафти та газу. І якщо будуть запроваджуватися санкції проти партнерів РФ, які закуповують енергетичні ресурси, то тоді вони би мали би і запровадити 500% мита проти країн Європейського Союзу. Але це речення свідчить саме про те, що вони зможуть обійти введення мит саме проти країн Європейського Союзу. І це ще раз підкреслює, що їхні наміри дійсно реалістичні.
Тоді яка... Гаразд, перепрошую, перериваю. Тоді яка ефективність запровадження 500% мита, якщо один з великих, скажімо так, донорів російської нафти зможе обходити ці обмеження?
Зокрема, це боротьба з Китаєм. Це не йдеться про країни Європейського Союзу. Країни Європейського Союзу від залежності близько 50% залежності від російських енергоресурсів до повномасштабного вторгнення ця залежність була на рівні 40-45%. Зараз вони вже дійшли до 18-20 щодо постачання нафти і газу. Тобто вони працюють над тим, щоб зменшити цю залежність. І, зокрема, в Європейській комісії зазначена стратегія, що до 2027 року вони мають повністю позбутися цієї залежності і знайти альтернативні шляхи постачання. Це, знаєте, не так швидко, це не можна так що сказати, наприклад, з завтрашнього дня я не п'ю солодку газовану воду. Тут треба розбудувати нову інфраструктуру і знайти альтернативні шляхи постачання. Так, вони є. Є Катар, є Сполучені Штати Америки, є Саудівська Аравія. Катар по скрапленому природньому газу, Сполучені Штати по газу та нафті і Саудівська Аравія по нафті. Також вони розбудовують інфраструктуру видобутку нафти та газу у Норвегії, яка є країною, яка розташована на європейському континенті і на сьогоднішній день закриває близько 30% потреб у газі, переважно країн Європейського Союзу. Просто це не може відбутися за щелчком пальця, і над цим вони мають працювати.
Угу. Гаразд, високопосадовець НАТО зазначив, що Росія здатна фінансувати війну щонайменше до 2027 року. Запаси радянського озброєння майже вичерпані, але зараз Росія перебуває на піку виробництва, проте незабаром очікується спад, особливо у випуску танків та бронетранспортерів. В даний час Росія виробляє близько 130 танків і 180 БМП на місяць, але вже втратила не менше 5 тисяч одиниць бронетехніки, приблизно стільки, скільки мала на озброєнні на момент початку повномасштабного вторгнення. Москва планує виробляти до 500 одиниць дронів на день, а також закуповує боєприпаси та безпілотники в Ірану та Північній Кореї. Пане Олеже, ну оця оцінка, що здатна фінансувати війну щонайменше до 2027 року, це була заява, зроблена до того моменту, як Китай off the record, але визнав, що буде і далі підтримувати Росію у протистоянні у війні проти України. Наскільки, як ви оцінюєте, розділяєте ці от дати, дедлайни, які виставляють щодо 2027 року? Китай же, фактор Китаю, я так розумію, тут не врахували ще.
Точно спрогнозувати дату краху російської економіки достатньо складно. Ми можемо подивитися на історію і згадати, що Рональд Рейган у 1986 році почав боротися проти радянської економіки, і разом з партнерами вони знизили ціну на нафту з 42 доларів до 12 доларів за барель.
Угу.
І тільки у 1991 році, саме через те, що радянська економіка вже не змогла утримати 15 держав, Радянський Союз розколовся і розпався. Ми будемо сподіватися, що зараз світ вже більш сучасніший і ефект від санкцій і зниження ціни на нафту він буде більш швидким, тому що насправді у нас немає тих 4 або 5 років, і хоча вже 4 майже роки, 3 з лишнім вже пройшло, і незабаром пройде, на жаль, 4 роки. І якщо наші партнери колективно зможуть долучитися до запровадження більш потужних санкцій проти партнерів Російської Федерації, проти самої Російської Федерації, тоді дійсно можна буде спрогнозувати якісь більш-менш такі точні дати. Зараз РФ наповнює свій бюджет, зокрема, я ще раз хотів би повторитися, зокрема, за рахунок того, що експортують свої енергетичні ресурси як до Китайської Народної Республіки, так і до Індії, і до країн Європейського Союзу. Якщо ми відкидаємо гіпотетично Європейський Союз, який має до 27-го року позбутися повністю російської залежності, але вони працюють над тим, щоб зробити це раніше, то, звісно, наповнення російського бюджету буде меншим.
Знов таки, якщо подивитися на цифри, Російська Федерація видобуває близько 10 мільйонів барелів нафти на добу, а експортує до Китайської Народної Республіки близько 4. Враховуючи їхнє внутрішнє споживання близько 6-8 мільйонів барелів на добу, вони якраз зберігають цей паритет видобутку і експорту, і внутрішнього споживання. Тобто у них зараз цей баланс зберігається. Але вони завжди зможуть збільшити видобуток, хоча у них є зараз брак технологій, тому що раніше їм допомагали західні компанії і західні партнери, тому що вони співпрацювали з Російською Федерацією щодо видобутку енергетичних ресурсів, а зараз вони знаходяться під санкціями, Російська Федерація під санкціями, і західні компанії вони вже не приймають участь, тому є певні обмеження у перспективі видобутку. І якщо не буде продовжуватися саме тиск на партнерів Російської Федерації, таких як Китайська Народна Республіка, то і російська економіка зможе продовжувати наповнюватися за рахунок експорту енергетичних ресурсів. Ну, і ще є Індія, з якою товарообіг теж близько 80 мільярдів доларів. Це, звісно, не 240-250, як з Китаєм, але все ж таки він є, і, на жаль, прибуток від реалізації енергетичних ресурсів РФ у бік Індії, він допомагає Російській Федерації наповнити їхній бюджет і розбудовувати військово-промисловий комплекс.
Угу. Я, власне, не випадково запитала, чи розділяєте ви таку думку щодо такого дедлайну 2027 року, як спроможність Росії вести війну, бо фактично паралельно ж прозвучала і заява з Кремля, де російський терорист Путін зазначив, що з наступного року, здається, так, вони збираються скорочувати видатки на армію, і там ще впродовж наступних 3 років теж все менше і менше будуть якраз виділяти фінансування. Паралельно ж ми теж читали різні заяви, і Центробанк Росії теж не найкращу, скажімо так, картинку малював. Тож, може, дійсно 27-й рік і є оцим, скажімо, основним вирішальним дедлайном. Чи думаєте, що ці заяви Путіна щодо скорочення фінансування на армію – це, ну, скажімо так, інформаційна якась складова?
Гра. На мою думку, це дійсно інформаційна гра, якщо її так можна назвати. І ви самі зазначили, що вони розбудовують свій ВПК, що вони збільшують виробництво танків, БТРів, вони хочуть сягнути 5-мільйонної позначки виробництва БПЛА загальному за рік. Великих БПЛА вони вже виробляють близько 5 тисяч. І у них також є партнери, є спільники, які допомагають їм. Це, зокрема, Іран, І Китайська Народна Республіка, яка також постачає товари подвійного призначення і комплектуючі саме для виробництва шахедів. Якщо це буде продовжуватися, мені здається, що видатки з російського бюджету на військово-промисловий комплекс, вони тільки будуть збільшуватися. І ми бачимо, що зараз Російська Федерація долучає якомога більше вже бізнесменів і російських олігархів саме для того, щоб вони інвестували у ВПК. Це знов-таки свідчить про те, що вони не збираються закінчувати війну, що вони не збираються вирішувати питання, які стосуються цієї війни, саме дипломатичним шляхом. Вони розбудовують свій військово-промисловий комплекс, і це робиться для того, щоб збільшити інтенсивність своїх наступальних дій. Вони постійно нарощують виробництво ракет, вони нарощують виробництво шахедів. То про яке взагалі скорочення фінансування ВПК ми можемо говорити? На мою думку, я ще раз хотів би підкреслити, що це просто така інформаційна гра, яка знов-таки Путін використовує тактику, щоб завести своїх переговорників, я маю на увазі, з ким він зараз веде переговори, зокрема з Дональдом Трампом, саме вести в оману і показати, що він начебто готовий до миру. Але врешті-решт, як ми бачимо з сьогоднішньої заяви Дональда Трампа і його команди, ми бачимо, що вони вже зрозуміли, що Путін не збирається закінчувати війну і не хоче сідати за стіл переговорів.
Угу. Щодо основної, так би скажемо, жили поповнення військового бюджету Росії нафта, є дані, що доходи Росії від нафти впали до мінімуму за 2 роки, і у червні цього року доходи російського бюджету від продажу нафти знизились порівняно з травнем на 30%, і це мінімум із червня 2023 року, підрахував Bloomberg. Разом з тим, тут, пане Олеже, думаю, можливо, теж бачили ці новини. У Середземному морі вибухнув російський тіньовий танкер із мільйонами барелів нафти. Це ГУР наш повідомляв. Вибух стався 27 червня. Судно йшло з лівійського порту і вибухнуло в нейтральних водах за 150 кілометрів від Лівії. Танкер під прапором Маршалових островів перевозив щонайменше 1 мільйон барелів сирої нафти, і судно неодноразово фіксувалося в російських портах. Якщо не помиляюся, це, здається, вже десь близько п'ятий випадок. Ну, принаймні, да.
Саме так. Так, приблизно так.
Як ми можемо оцінити ось такі вибухи? Вони спричиняють якийсь, ну, не знаю, болючий удар економіці Росії? Чи, в принципі, поки що, не знаю, має статися таких вибухів, ну, не знаю, 200 одиниць, аби ми тоді могли щось зазначити?
Знаєте, в першу чергу варто зазначити, що це спричиняє удар по фауні, і жалко рибок.
Розумію.
<laughs> Але якщо подивитися з економічної точки зору для Російської Федерації, то це є певним сигналом, і, на жаль, танкерів тіньового флоту їх близько 1000, і всі підірвати нам або нашим партнерам не вдасться. І тому наші партнери разом з Україною ми маємо працювати саме над санкційним тиском проти тіньового флоту і вирішувати питання блокування транспортування нафти через тіньовий флот саме на міжнародному правовому рівні. Ми маємо застосовувати тиск на компанії і країни, які країни зручності, так би мовити, країни, які надають прапори російським компаніям для того, щоб вони реєстрували свій тіньовий флот. Якщо цей тиск буде збільшеним і дійсно наші країни-партнери знайдуть певні важелі впливу у міжнародному морському праві для того, щоб заарештовувати суда, які порушують, наприклад, відключення транспондерів системи АІС, які порушують страхування суден, які порушують і підробляють документи, використовують прапори країн зручності, на які не мають ніяких документів. Таким чином, більш цивілізованим і більш ефективним ми доб'ємося успіху саме у блокуванні тіньового флоту. Звісно, є вже такі критичні, так би мовити, кроки, які ми і наші партнери маємо задіювати. Це ліквідація саме об'єктів тіньового флоту для того, щоб дати зрозуміти компаніям, які працюють з російською нафтою, які порушують міжнародні правила судноплавства, що вони всі будуть покарані.
Пане Олеже, наостанок, а якщо дійсно не цей дипломатичний шлях, а от хтось невідомо підриває ці танкери, яка ймовірність, що ті країни, які вдають свої кораблі для тіньового флоту і прапори, ну, не знаю, скоротять співпрацю з Росією?
Дай Бог, саме для цього це і робиться, щоб вони зрозуміли, що не варто обходити санкції і не варто порушувати міжнародне право. Якщо наші партнери знов-таки зможуть більш активно тиснути на ці країни і на ці компанії, тоді буде певний результат.
Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, у цих надскладних аспектах стало хоча б трошки зрозуміліше нашим глядачам.
Друзі, нам допомагав Олег Саркіс, це експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі.
Дякую вам, Ольга.
Ще раз, пане Олеже, дуже дякую.
Дякую вам.